Друзі, привіт! Сьогодні буду лагодити ось таку ось мотокосу Штіль FS38. Проблема заключається в слідуючому. Вона заводиться, нормально держить холості оберти, але як даєш газу, вона давиться, глохне. От, проблема, скоріш за все, в карбюраторі, тому що пару років назад, коли трапилась така ось несправність, я перевірив карбюратор, в ньому поламався, як він там правильно зветься, прискорювальний насос. О, згадав. Я його на той момент не зміг знайти на нього запчастини, казали, що їх взагалі віддільно не продають. Хоча ось я на сервісі купив ось такий ось карбюратор. Запасний, заїхав на сервіс. Ось купив оригінальний іменно штілівський карбюратор, запасну свічку. От, і якби на сервісі побалакав з майстром, він сказав, що у них, оказується, є цей насос. Ну, я свій насос уже переробив, заглушив, пару років попрацював без нього, але працювати неудобно, поки вона нормально не прогріється, газ не набирає все одно. Зараз я покажу, як вона заводиться, а потім приступлю к заміні. Подкачуємо бензинчик, переводимо дросель в режим заводу, включаємо запалення. Все. Я трошки перелив карбюратор, ось вона завелась. Холості оберти тримає, але коли дає газу, вона починає давитися, повні оберти не може розігрівати. Отак. Ну, якщо дати більше, то ось вона глохне. Так, вимикаємо запалення, винімаємо фільтр. Так, ключик, здається, на 8. Так, на 8 тут. І відкручуємо кріплення фільтра, і воно ж тримає і наш карбюраторчик.
Також з такими симптомами можуть бути поламані сальники на коленвалу, но я думаю, з сальниками все гаразд, тому що ніде ніяких там не потьоків, нічого нема. Ну, карбюратор треба однозначно у мене вже міняти, бо оцей прискорювальний насос зламаний. Так, знімаємо наш карбюраторчик. Так, та прокладочка на місці. Зараз оцю акуратненько зріжу. Все, прокладочка є. Беремо наш новенький, ось бачимо такий самий карбюраторчик. Включаємо паливопроводи. Хоп-хоп. Подключаємо трос газульки. Так, паливопроводи на місці. Так, бензинчик закачує, все нормально. Ставимо прокладочку і ставимо кожух фільтра на місце. Все, і прикручуємо наші кріпежні гаєчки. Так, ось одна є.
Ось друга. Перекручуємо наші гаєчки. Зараз поставимо фільтр, будемо пробувати заводити, як вона зараз буде працювати, подивимося. Так, это дело есть. Все, ставимо на місце фільтр. Пробуємо заводити. Завелась. Карбюратор поки що регулювати. Так, а зараз перейдемо до випробувань нашої мотокоси. Так, вмикаємо запалення. Так, я її вже поскольку заводив, дросельну заслонку оставляємо в тому ж положенні, що є. Вмикаємо запалення і заводимо, пробуємо. Все працює. Так, це трошки прогріється. Нормально набирає оберти. Разве що штіль чуть-чуть мало. А так, все запрацювала, переробили тоді замінили карбюратор. Повний газ. Так. Все, обійшлись малим заміною карбюратора, тому що, щоб міняти сальники на коленвалу, то треба вже спецінструмент. Його то можна, в принципі, самому виготовити. Ну, хотілося обійтись малою кров'ю, так воно і вийшло. Заміна карбюратора допомогла, як бачите, мотокоса отлично запрацювала. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, кому що не ясно. До скорих зустрічей. Пока.